Вдень російські терористи атакували Харків. Після вибухів над містом здійнявся дим. Росіяни завдали удару по центральному району міста, повідомив міський голова Ігор Терехов. Попередньо «Іскандером». Сталася пожежа. Внаслідок ракетного удару пошкоджена будівля поліклініки. Інформація про постраждалих встановлюється.
Сьогодні був обстріл центральної частини міста Харкова. Це розташування офісних приміщень, лікарні, поліклініки, виша нашого, одного з провідних вишів України і міста Харкова. Попередньо, що це був «Іскандер», бо таки дуже серйозна руйнація, яка є. Зараз наші комунальні установи працюють над всім цим, що накоїв російський агресор. Будемо відновляти прийом у поліклініки. Для того будемо забивати вікна, обстежуємо дах, всі комунікації, на щастя, поки що цілі.
Які в цілому пошкодження житлових будинків, можливо, ще є гуртожиток, я бачив, по-моєму, розбитий.
Так, дійсно, гуртожиток постраждав, постраждало приміщення нашого виша, як я вже казав. Крім цього, зараз обслідуємо житлові будинки, які розташовані поряд з епіцентром взриву.
Водночас голова ОВА Олег Синєгубов повідомив, що під завалами можуть бути люди. Окрім поліклініки, відомо про пошкодження автомобілів та житлової інфраструктури. Друзі, нагадаю, РБК-Україна продовжує збір для 109-ї бригади. Хлопцям на передовій вкрай потрібні FPV-дрони, аби нищити живу силу та техніку противника. Не будьте байдужими та долучайтеся до збору. Усі реквізити знайдете у описі під відео.